Доброго дня, я Петренко Женя. Я хочу вам сьогодні розповісти, що таке ведення м'яча і як воно виконується. Ведення м'яча – прийом, за допомогою якого гравець має можливість пересуватися на відстань більше трьох кроків в різних напрямках за допомогою поштовхів м'яча на майданчику. Вести м'яч можливо за допомогою одного поштовху в майданчику чи багатьох поштовхів, багатопоштовхове, однією рукою. При використанні одного поштовху м'яча можливо, крім трьох кроків, після оволодіння м'ячем виконати ще три кроки. При використанні багатопоштовхового ведення між поштовхами м'яча можна виконувати необмежену кількість кроків. Класифікація ведення. Залежно від кількості поштовхів м'яча, однопоштовхове і багатопоштовхове. Перекладом з однієї руки на іншу для ведення попереду себе і позаду себе правою і лівою рукою, по прямій і зміні напрямку пересування, на місці і в русі. Початкове положення: стійка нападаючого, що володіє м'ячем. Одна нога знаходиться попереду, ноги незначно зігнуті. М'яч утримується попереду зігнутими руками. На початку поштовху м'яч кість знаходиться зверху. На початку поштовху м'яча кість знаходиться зверху. Рука, яка виконується поштовх м'яча, напівзігнута. М'яч штовхається в площадку рухом кисті правої руки. Кість, зігнута в лучезапясному суглобі, рухається назустріч м'ячу, відскакувати від підлоги. При наближенні м'яча кість з розведеними пальцями накладається на м'яч зверху. Після дотику м'яча кінчиками пальців кість розгинається і виконується амортизуючий рух разом з предпліччям. М'яч охоплюється фалангами пальців і зап'ястям, не торкаючись всій долоні. Поштовх м'яча у підлогу під прямим кутом здійснюється фалангами пальців. Помилки, які виконуються при навчанні. Удар кістю по м'ячу замість необхідного поштовху. Недостатність або відсутність амортизуючого руху кістю і предпліччям. Недостатньо зігнуті ноги. Значний нахил тулуба. Дотик м'яча підлоги близько від стопи. Дякую за увагу.